Так, всім привіт! Сьогодні у нас починається день з M п'ять Performance. Тут, в принципі, нічого надзвичайного. Попросили мене запаяти, зачепили переднім ось цією губою. І треба якось її закріпити, щоб вона не відламувалась. Тріснула вона аж звідси, аж сюди, як бачимо тріщину. І треба це, і тримається тут вона хвостику. Треба це діло тако. Зараз буде підфіксувати і знизу пропаяти. Бо ця частина приклеєна. Це вже, ну, типу, цей бампер оригінальний, а вже ось цей ліп знизу, він вже типу приклеєний. Щоб його не відривати, це треба діло зробити на автомобілі. І, і так як вона вся в обвісі, зараз будемо мозгувати, як би там лапи підкласти. Тобто будемо зараз закручувати лапи і пропихати, аби її підняти. Бо бавитися пайкою будемо знизу. Красиво така на лед фарах, на тих на лазерах. Гарним синеньким, білим світить. Ну, симпатичні фарки. Кайфово виглядає машинка. Добренько, давайте піднімаємо її зараз. І вже подивимося, що у нас там з пайкою вийде. Так, і так як це губа, це вже доустановка. І вона з трьох частин. Оці частини бокові на герметику, ця частина без герметика візуально. Воно ж навіть бампер до того вже був коснутий. Поставили ще й цей леп. Так, і воно з трьох частин і прикручено такими звичайними саморізами. Зараз ми це діло відкрутимо. Це гарно помиємо, попробуємо це діло скріпити і спаяти. А Б С пластик, походу, по білому зламу. Я думаю, що тако запаяємо, це навіть тої тріщинки не буде видно. Що може і дівчина буде їздити і не знати, навіть не звертати на це увагу. Добре, давайте відкрутимо це діло. Так, губу зняв, помив. Зараз трошки її підсушу. Ми її будемо зараз скріплювати. До речі, вона, як бачите, в плівці. Тобто технічно її можна не малювати, просто перетягнути плівку.
Ну так, по-простому плівка затягнута, вона і так шарпається. Якби не хотів, наші дороги, наші умови не можуть її зберегти. Наша задача зараз це, що потріскало, поспаювати. Зараз пружинками місцями скріплю, а решта будемо пропаювати. Тобто наклеїмо з того боку фольгу, щоб її не деформувало. Отако максимально її сцепимо. І, і пропаяємо зсередини. І буде нормально бігати. Я не знаю, чи окремо ця частина продається. Маркировки ніякої немає, це, як то кажуть, самопал тюнінгічний. Хоча ви штампи тут має круглі. Може і не страшний, не повний самопал. Ну, але я думаю, що то все ж таки Тайвань або Китай. Так, скріпив. Ось тут так максимально звів, щоб у нас ніяких зазорчиків не було. І обклеїв з цієї сторони металоскотчем. Ну, то, що на виду, щоб не було деформації. Тут якщо щось піде, то не страшно, тут це буде під бампером ця частина. Це у нас АБС пластик, бо по впайці, по запаху зразу определяється, що це АБС пластик. Зараз ми це діло все пропаяємо. До речі, це у нас чорна плівка. Тобто тут малювати нічого не прийдеться, просто власниця собі цю чорну плівку переклеє і не буде навіть замітно. Так, добренько, давайте запаяємо. Ось так ми пропаяли і усилив повністю всю довжину, ті всі дві тріщини. З цього боку ми їх не чіпаємо, тут їх не буде видно, просто цю рисочку розірваний, розірвана плівка, її просто видно. Нову плівку перетягнеться зверху нову і, і нічого не буде замітно, все буде по красоті. Зараз цього антисиліконом повитираю від скотча. Як бачимо, повністю все з'єдналося, все чотенько. Прикручуємо назад. Наклеїмо, наклеїмо тут зараз двосторонню стрічку, вона тут була. За рахунок неї було, як то кажуть, прихлабучено, щоб не було щілинок просвітів. І все. Плівочку заїде собі, дівчина наклеє і буде і красота. Так, ось і все. Гарно все скріпилося. Все міцно тримається. Ну, це чорточка від того, що там тріщина була. Просто плівочку затягнути іншу. Цю здерти, іншу затягнути. І буде все чики-пуки. Як то кажуть, той, хто не буде придивлятися, той і не побачить, що там якась є тріщинка. Воно навіть незамітно.
Ну, під певним кутом лише. Все, нікуди не відвалиться. Так, всім чудом все. Так, для розуміння, що я не завжди тільки машинами сижу, займаюся, щоб ви розуміли, зараз відновив оцей роз'єм, його було повідламували всередині хвостовики, проклеїв, тримають. Обірвана ця направлялка, але цей шланг тут ось зубчиками йде всередину, він тут зажимається, тому він нікуди не дінеться, просто його підклеїв цим же суперклеєм, бо такої резинки я ніде не знайду. Це у нас є вапорето. Прийшлось це все діло, плюс ще перебитий був кабель, він десь тут переламаний в цьому місці, де перегинається, відповідно я його вкоротив шланжик. І все, у нас роз'ємчик тут є на місці. Кнопка нажимається. Все у нас гарно. Привичку просто мають тягнути за шланг і відповідно то все діло виривають. Так, начебто все працює. Єдине, зараз цього вапорика біля себе немає, щоб перевірити. Ну, вже перевірять газдині. Так, це у нас використане. Обжималося все, як має бути на гільзочки, щоб все було красиво. Всередині все чітко. І роз'ємчик нарядний. Він був весь в скотчі, от в такому замотаний, <laughs> чорному. Ми то все познімали, не потрібен той скотч. Так симпатичніше, акуратніше. Так, холод вроді би вже більше не намічається і морози. Тому вже починаємо. Сьогодні перезуваємо Інсігнію, потім приїде ще Тесла і перезуємо Теслу. Е, мається на увазі, просто перекидаємо колеса. Е, є комплект беховський. Диски знімаємо, ці РС-шні ставимо. Е, це теж не є оригінальні пельоски, але розболтовка така сама. Відповідно, вони сюди підходять. З цими дисками машина прийшла. Ну, більш рівніші диски наперед. Ті, що вже катані, перекатані диски, щоб були коли спереді. Ставлю назад, бо як би не хотів. А тут є почерніння, це там, де нагрівалося. Диски вже підуставші. Бордюрки мають безбожні. А то всі бордюрки вже мають. Ще літо від'їздять, а вже на слідче літо або інші диски, або ці попробуємо відновити. Відрихтувати їх і в піскоструйку, і в порошочок. Ну, мені більше подобається малюнок оцих беховських. На них якось машина виглядає нарядніше.
Так, поблітали центрики. І колись я купляв такий Wall Ranking клуб. <laughs> На інсігні зайшли. Е, просто-напросто оці фігні. На одній взагалі чи на двох загубилося. Тут так само він тримається на чесному слові. З часом ці фігні відлітають. Якби ти не хотів. Ні, не ржавіє, ні нічого не окисляється. Но саме цей, трьох, е, цей двосторонній скотч ніфіга не тримає. Озе. Піде. Зараз перевзував тесличку, завтулюю ковпачки. Е, необхідність цих ковпачків в тому, що це є гайки. І сюди вони відкриті. І відповідно всі порохи, вся і, і вся кака сюди просто буде налітати. Не знаю, я думав чорні сюди, але приставив, у мене є чорні для, для темних дисків, то дивиться трошки бичу. А от коли хромяшки, ну якось виглядає нарядніше. Ну, так і обмастилося смазкою. Чик. І чик. Ну ж симпатичніше, правда? Так, докидаю з того боку. Паявив трошки в саді виведену воду на вулицю, бо за останній раз я її спаював, це було вісім років чи скільки назад. Відповідно, сам пластик це... Давайте просто покажу, щоб в чому суть. Він з часом руйнується, плюс умудрилося, руйнується ось тако. Оця фігня кришиться як, як парафін. Бачите? Ну і в декотрих місцях ця шляпа ще й лопнула. О, де розморозили. І прийшлось трошки бавитися. Не знімав. Зараз паяльник остиває. Всякі дрібнички займають час. Відповідно, окрім клієнтських машин, треба обслуговувати і інше. Навезли отакий стос роботи. Так що на днях буде робота. Є що шурхати. Мені вже там, я вже не буду знімати по фарах, бо вже в коментарях пишуть, задовбали ті твої фари. Ну, що зробиш? Це мій профіль і, відповідно, мені їх возять, відповідно, це треба діло робити. Це є робота.
Час іде, дні йдуть, потім в коментарях пишуть, де відео, де пропав. Є не завжди робота така, ну от є ще, ще дві машини на вулиці, але на них частину запчастин немає, і відповідно вже сьогодні з ними роботи ніяк проводити не буду, відповідно сьогодні по них відео не буде. Бо часто питаються, що там буде сьогодні відео, буде відео, вже зустрічаю когось на вулиці. Зараз кажу, о, буде сьогодні відео. <laughs> Ну, таке буває. Добренько, давайте це діло дозакладаю і йду віддихати. На сьогодні все. Якось так.